Завжди починаємо зі стоп. Ми не працюємо прямо глибоко по м'язах. Трофіка прям дуже сильно поліпшується. І переходимо на зовнішню частину. Але не дуже інтенсивно. Внутрішню частину ми досить так легенько проходимо.
Дуже добрі відчуття.
Привіт! Мене звати Микола і я майстер масажного салону Health House. Сьогодні в нас е, антицелюлітний масаж. До нас завітала Марго, вона досить у нас постійний клієнт. Ми працюємо з нею більш в такому активному вже стилі, додаючи блейди. Для первинного клієнта це дуже жорстка робота, тому ми це використовуємо, коли вже пройдені певні початкові етапи. Сьогодні ми будемо більше акцент робити на сідниці та задню поверхню ноги, тому що там загалом більше складна частина. Потім ми перейдемо до передньої, там вже буде трошки проще і більш лімфодренуючий масаж. Спочатку, як завжди, наносимо масло, розігріваємо тільки руками. Коли буде видно, що вже шкіра трошки підготовлена, будемо додавати інструмент. Завжди починаємо зі стоп, тому що тут не тільки м'язи, але й починається лімфа, лімфатична система. Вона йде знизу вверх, тому ми починаємо з ніг. Нормально, не боляче?
Ні, але відчуваю, що литки забиті.
Цей вид масажу більше розрахований на прогрів поверхневого шару шкіри та жирової прослойки, тому ми не працюємо прямо глибоко по м'язах. Нам потрібно прогріти максимально поверхневий шар. Тому робота така більш активна та не глибока.
Підпікає трошки.
Угу.
Ми бачимо, що шкіра вже досить червона, тому розуміємо, що можна додавати більш жорстку роботу. Як відчуваєте? Не боляче?
Ні.
Ці інструменти допомагають не використовувати свої руки в такій більш жорсткій роботі, тому що він сам по собі такий міцний, гладенький і добре пропрацьовує якраз ці поверхневі слої шкіри до жирової клітини. Тобто трофіка прям дуже сильно поліпшується. І за, за рахунок того, що ми як вишкрібаємо догори, сама шкіра стає більш гладкою. Ну, не гладкою. <laughs> Шкіра стає більш рівної текстури. Тобто немає якихось виражених горбиків. Роблю я поперемінно рукою і інструментом, тому що це просто психологічно сприймається легше, тому що якщо шкребти тільки самим шкребком, воно дуже дискомфортно. А так воно наче нівелює вплив.
Далі більш детально пропрацьовуємо зовнішню частину стегна. Тут головне не дуже сильно надавлювати, тому що можна залишити синці. Взагалі в антицелюлітному масажі це ну, досить така річ, яка буває, але ну, я стараюсь працювати так, щоб воно не залишало нічого. Вона і добре пропрацьовує і не залишає після себе слідів. Тут нормально, не боляче? Чи відчувається?
Відчувається.
Плюс ще по цій стороні, по зовнішній, краще більше руками працювати, тому що кістка тут ближче, ніж задня поверхня, і можна наробити синців, і буде не дуже приємно. Наостанок, коли вже гарненько пропрацювали зони, просто лімфодренуючий рух, який проштовхне зайву рідину по лімфатичній системі. Все, з однією ножкою ми завершили, зараз будемо робити іншу. Також починаємо спочатку з більш простих і менш інтенсивних рухів і переходимо до більш активних.
Трошки розігріли і можемо додавати вже безпосередньо інструмент. Нормально? Трошки легше?
Угу.
Чомусь права нога у всіх більш чутлива. І переходимо на зовнішню частину. Спочатку трошки руками, і потім можна додавати. Так нормально, не дуже сильно.
Нормально. Ще витримую.
Тут трошки ми дістаємо і передню частину, та, що нам більш буде потрібна потім.
І результатом є такий гарний червоний колір і тепло, яке йде від ноги. Завершимо все добрим лімфодренуючим рухом, який трошки навіть заспокоює шкіру після такої жорсткої роботи. І далі ми будемо переходити на передню сторону. І там вже не так багато роботи, там пропрацюємо трошки зовнішньо і над коліном. Така досить проблемна частина. Внутрішньо там я не бачу сенсу працювати блейдами, тому що дуже жорстка техніка, тому там буде більш руками. Загалом передня частина така більш вже лімфодренуюча. Тут частина вже мала, ми тут її пропрацювали десь на відсотків сорок і залишається нам невеликий такий шматочок, який ми просто як загально змоделюємо, підтягнемо без якихось дуже інтенсивної роботи. Досить така швидка реакція, тому можна зонально додати інструмент, але не дуже інтенсивно. Тому що тут шкіра більш чутлива, і ми тут так легесенько проходимо. Як по відчуттям, нормально?
Угу.
Все, тут роботи не дуже багато, тому ми досить швидко пропрацьовуємо, так як і людина спортивна, проблеми як такової немає, але чисто, щоб покращити текстуру шкіри, ми пропрацьовуємо спереду.
Внутрішню частину ми досить так легенько проходимо, без азарту. Все, ми цю ніжку теж відпрацювали, вона червона, гаряча, тобто ефекту ми досягли того, який нам потрібен. Все, ми закінчили наш масаж, який був акцентований на більше на задню частину стегон та сідниці. Трошки пропрацювали спереду, загалом підтягнули, розігріли ножку, тобто ефект ще буде десь годин шість, може трошки більше.
Відчуваю, що ноги в мене підтягнулися, дуже горять, бо прилила кров. Також мої колінка стали гостріше. <laughs> Дуже добрі відчуття.
Ну, супер, круто. Тому, якщо вам цікаво дивитися, як ми працюємо в нашому салоні Health House, підписуйтесь на канал. Він також називається Health House. Ставте лайки, нам буде це дуже приємно. Також ставте дзвіночки, щоб не пропускати нові відео. Все, до побачення!